Рух греблею Дніпрогес частково відкритий, курсування транспорту організоване лівою частиною в двосторонньому напрямку. Тролейбуси їздять до площі Запорізької та Набережної, тож організовано роботу двох додаткових автобусних маршрутів проспект Металургів, вулиця Піщана. Також низка комунальних автобусів, які раніше їздили греблею, рухаються в об'їзд через Вінтера, Арковий міст, Острів, а потім через вулицю Богдана Хмельницького прямують на площу Запорізьку, а далі проспектом Соборним за маршрутом. Інтенсивність руху по греблі зменшили. Наразі курсування дозволене лише маршрутним таксі та легковим автомобілям.
З робочим візитом на території міста Запоріжжя був присутній керівник Укргідроенерго, а також заступник міністра енергетики, а також заступник міністра екології. Ми розглядали три питання щодо відновлення повноцінного руху через греблю, тому що сьогодні він є обмежений, щодо відновлення виробництва електроенергії і щодо наслідків і, можна сказати, насамперед екологічних, тих, які сьогодні нанесені, ті, які сьогодні нанесені нашій екології. Що стосується відновлення трафіку, то я думаю, що ми будемо готові з експертним висновком за декілька тижнів, тому що профільний інститут відпрацьовувати. Що стосується енергетики, то все надскладно, тож профільні спеціалісти будуть це і коментувати. Що стосується наслідків екології, то сьогодні перш за все оцінюються збитки, ті, які нанесені.
Держекоінспекція повідомляє про покращення показників якості води у Дніпрі після ударів по ГЕС. За даними Укргідроенерго, ситуація на Дніпрогес контрольована, загрози прориву немає, також більше не фіксується витоку нафтопродуктів. Тим часом генеральний директор Укргідроенерго зазначив, що поновити роботу станції до попередніх потужностей необхідно чимало часу. Наразі станція не працює, на місці все ще триває розбір завалів у машинному залі. Його, за словами фахівців, доведеться будувати з нуля. Загалом, внаслідок атаки на станції пошкоджене автополотно та підкранові балки, завдяки яким кран підіймає затвори, аби пропускати воду.
Протягом тижня нам вдасться розібрати ці всі завали, і тоді більш детально зможемо говорити про наслідки. Але є багато попадань у самі агрегати, згоріло обладнання. Оцінити у часі та фінансово ще не є можливим. Є агрегати, які потрібно повністю з нуля виготовляти, а це у часі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Крім того, демонтаж та монтаж потребує певного часу. Потрібно буде повністю відновити машинний зал, тобто будувати новий машзал. А ми ще подивимося, що відбувається на чотирьох поверхах внизу станції, але це вже після розбору завалів.